Його завалюють. Для цього треба робити е, спеціально котел для, с- для спалювання е, резини. По-перше, там по-другому е, повітря подається, там треба збільшувати повітря, скажімо, вторинне в рази, тому що дуже калорійне паливо. А додати можна, скажімо, підмішувати можна, це не не проблема. Ну, скажімо, як ви завалите повний котел ре- резиною, грубо говоря, ну трошки треба конструкцію міняти, по-перше, тому що температура зовсім друга, топливо калорійне, воно буде хреначить, це по-перше. А по-друге, е, а куди вам енергію дівати, скажімо так? Воно буде наганяти моментально, скажімо, вам треба відбирати кудись енергію. Десь так.
Доброго дня. Справа з приводу ціни, будь ласка, зайдіть в шапку профіля, там є номер телефона, зателефонуйте.